Нам потрібно сьогодні робити так, щоб бачити майбутнє. І бізнес, і люди будуть, знаєте, мріяти повертатися, коли вони будуть мати надію, що в їх територіальній громади, в їх місті будуть створені всі умови для того, щоб вони поверталися і повернулися під час війни, після війни. Але ж сьогодні нам необхідно зробити так, щоб прифронтові міста громади, де вся країна не була, знаєте, в образі сталевого дикообраза. А нам потрібно, щоб люди бачили розвиток економіки, які стимули будуть, як буде на прифронтових містах та громадах, які будуть пільги, які будуть умови. Я чудово розумію, що потрібно збалансувати і бюджет країни, і надати певні преференції для того, щоб бізнес переїжджав з тих міст, куди вона вимушена була виїхати. А я хочу сказати, що якщо взяти харківський бізнес, я спілкуюсь, то переважна більшість, переважніша більшість бізнесу мріють, щоб закінчилася війна, щоб вони переїхали до свого рідного міста.